Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі і запрошуємо вас у наше нове відео. Ми зараз приїхали в місто Фейнандал.
Они далеко.
6 година вечора, четвер, центр міста, вулиця, де всі магазини. Жодної, <laughs> мабуть, ну люди є, звісно, але так як, наприклад, в Україні, то тут такого немає.
Видишь, это такие знакомить.
Все, люди вже там чи в кафе сидять, чи вдома, чи десь кудись по своїм справам.
Это такие. Видишь, этого дяди есть вот.
Ага, Лєра тут коментує манекенів на вітринах. Бо магазини зараз закриті вже, тому нікого немає майже. А ми приїхали просто погуляти, щоб в лісі не сидіти, бо дуже багато кліщів.
Вот этот далеко.
І в мене вчора кліщ мене вкусив, і у Лєрки, і у чоловіка кліщ. Коротше, кліщі зараз самий пік. То гуляємо тут в центрі. Чоловік поїхав на курси, нас привіз, а ми назад на автобусі поїдемо.
Я хочу на автобусе ехать.
Лєра каже, що їй дуже грустно без автобуса. Вона хотіла тільки на автобусі їхати, а ми приїхали на машині. А вона тільки мріє, щоб ми їхали на автобусі. Он хниче йде. Лєра, що ти хочеш?
Я хочу на автобусе ехать.
На автобусі. Ото так. Машина ні. <laughs> Треба якось в H&M зайти. Ні разу не була. Взагалі. Зайдемо якось, зніму.
Мам, хочешь со мной? Хочешь иди со мной? Иди со мной.
Лєра мене затащила, можна сказати, в кафешку турецьку.
Мы кафе.
Називається Старлуна.
Зараз будемо картоплю їсти. 3 євро порція коштує. Лера прям дуже мене просила.
Я хотела картошку фри.
<laughs> Ось так от.
Вот такая я могу.
Це поруч з центральною алеєю.
Да.
Велика порція дуже.
Мам, я добавлю.
Да? Зараз будеш їсти вже.
Сейчас.
<laughs>
Подеваюсь. Очень хорошо. Пристала овечку мыть. Идем, идем.
Будеш.
Они голодные. Привет, липки.
Лера, дивись, щоб сапожок не впав твій в воду. А то у нас вже таке було.
Я хочу кефир. Видишь, она такая грустная. Мам, она грустная.
Дуже грустно.
И мам.
На відпочинку доставка.
Мам, никак не залезть.
<laughs> Така серйозна. Це ми готуємо так сирники з сиру рікота. <laughs> Ось так. Там вже все замішано. Лєрка додає туди борошно. <laughs> Давай ще трошки. У мене готується кава, і оце сир рікота, з якого я роблю.
Еще?
В Юмбі купила за 2 євро, 250 грам. Так, давай я подивлюсь, що там. Давай ще одну маленьку і все. Все, більше не треба, да, більше не треба. Все, стоп. Добре? Лєра, вже стоп, більше не треба. Молодчинка. Тепер можеш мішати все. Ні, борошно вже не треба, все, мішай, мішай.
Тільки каструлю тримай, щоб вона не впала. Насипай давай родзинок, ізюма трошки. Угу. Давай ще трошки, одну жменьку. Ну, давай ще трохи. Все, досить. Можеш закривати банку. Ні, Лера, тобі треба набрати ложечку і сюди. Все, все, добре. Один зробила, молодець. Все. Один зроблено. Басейн. Вартість купання. Дорослі 5,50 безліміт на день. І діти до 3 років 2,75. А це на 10 разів 49,50. Це такий автомат на вході. Ми тут і купили собі квиточок. Оплата тільки картою.
Мам, можно мне тут? Я очень хочу писать.
А де Лера?
Я очень хочу писать.
Пісять хочеш? Щас підемо. Ось тут так. Якось дуже мало людей, а парковка вся забита. Може, тут якесь ще щось відбувається, але не саме тут, не знаю. Все забито було на парковці. <laughs>
Клик-клик.
Репортаж із авто. Нас миють. <laughs> Хтось нас миє. Лера, хто нас миє?
Папа.
Папа? О, нас закрили в машині і миють. <laughs> Я, до речі, вперше так сижу. <laughs> І ти вперше, ти точно вперше.
Я. И папа, и мама.
<laughs>
Всем привет, меня зовут Катя. <laughs> Прикольно.
Прикольно, нас миють, да? Миють, миють, миють.
Лека?
Погано видно, бо світло.
Лека моет.
<laughs>
Моет. Папа здесь моет.
Моє, моє. <laughs> Лерці дуже подобається.
Тоже. Домой дай.
<laughs> Авто чисте, супер-супер. 3,50 нам коштувало помити. Пам'ятаєте, казала про прання, то дивіться, перуть люди зараз. Дві машинки зайняли, ми бачили, як вони грузили туди полотенця, всякі речі. Тому так. Ми ще раз подивимось. Ну так, прання коштує 12 євро за велику машинку 18 кг, а за маленьку машинку 6 євро 8 кг. А сушка, до речі, дешевше коштує, я минулий раз дивилась.